Головні убори та рукавички – аксесуари необхідні що восени, що взимку. Вони створюють тепло та комфорт. Давайте розберемося, як правильно їх зберігати, щоб вони слугували нам якомога довше. Перед покупкою треба звернути увагу на матеріал головного убора. Він має бути щільним, якісним та теплим, а також задовольняти вас візуально. В'язані шапки не можна вішати на вішак, тому що вони можуть деформуватися, втратити форму або розтягнутися. Ось подивіться, ця шапка вже трошки деформувалася. Бажано мати спеціальну підставку, на яку шапку можна одягати для зберігання. Впевнена, що в кожного вдома є звичайна скляна банка. Вона чудово впорається із завданням і буде слугувати гарною підставкою. Для різного розміру шапок можна обирати різні банки. Часто буває так, що після носіння головного убору волосся електризується. Це може зіпсувати зачіску, а також погано впливає на сам головний убір. Щоб цього не сталося, скористаємося простим лайфхаком. Нам знадобиться пляшечка із розпилювачем, звичайна вода, а також лавандова або трояндова олія. На такий об'єм 3-4 краплі олії буде достатньо. Це позбавить ваше волосся від статичної напруги та додасть йому блиску. Різні головні убори треба зберігати і доглядати по-різному. Обов'язково звертайте увагу на бірки. Наприклад, тут передбачається ручне прання без механічного висушування і без пресування. У нас також залишилися ще кашкет та кепка. Їх можна повісити на вішак або просто поставити на поличку, якщо вона є. Якщо у вас комплект головний убір плюс рукавички, краще зберігати їх разом. Якщо ж такого комплекту немає, заведіть сімейний кошик і просто всі рукавички складайте в нього. Я знайшла ось таку шовкову хустку. Вона тоненька, тому може зминатися. Щоб цього не сталося, скористаємося простим лайфхаком. Нам знадобиться звичайний картонний рулон. Рулон слугуватиме нам основою, тільки слідкуйте, щоб розмір шарфа збігався із розміром самого рулона. Просто накрутимо його на рулон. Пам'ятайте, що ваш комфорт завжди на першому місці. Сподіваюся, ці прості лайфхаки були для вас корисними. Одягайтеся тепло!